Хороші, запрошую вас разом зі мною полистати фокус до каталогу 8 за серпень місяць 25-го року. Така в нас яскрава соковита обкладинка. І дивимося далі. Тут у нас зміст, поради для збільшення вигоди і представлені помади, кремове вінілове покриття. Я собі взяла запилену троянду, так забігаючи наперед вам скажу, і представлена новинка, серія Skin Soft. Це по типу Nutra Effects, перевипуск. Нові формули і тому подібне. І топ-5 пропозицій серпня представлені також в фокусі. Ми будемо з вами зараз їх дивитися. Перше, це програма для представників. Ви можете ознайомитись, поставити на паузу, якщо вам цікаво. Я думаю, всі знають, до якої програми відноситься. Хвалити Бога, відбій повітряної тривоги. Так, дивимося ми, у нас пропозиція на аромати накопичувальна, на аромати Pur Blanca та на аромати Musk. І ми бачимо тут Summer White, і навіть є якась водичка, забулася, як вона називається. Ви зрозуміли. Тут не написано. Є знижки на водички від рівнів. Рівнів тут не стосується. Навіть новачки, від новачків до рівня Elite Platina можуть собі придбати аромати. Ну, звісно, що кількість ароматів і рівень знижки будуть відрізнятися. Сторінки ароматів прописані. Сторінки 96-99, сторінки 102 та 103 восьмого каталогу. Новинка — вінілові помади рідкі. Я собі взяла запорошену троянду. І, якщо чесно, я не дуже задоволена.
Попередня помада і цю, яку ми зараз бачимо з вами, матова рідка, вони, ну, один в один для мене однакові. Я навіть дивилася відтінки, вони також дуже-дуже схожі. Але якщо ви любите, можете придбати з каталогу 4 будь-які губні помади зі сторінки 4-7, і ви заплатите як за 3. 4 помади будуть у вас, а ви витратите гроші як на 3 штучки. Кому подобається, то дійсно варто замовити. NU Club, я вам вже говорила, хто купує для себе, для клієнти беруть продукцію серії NU. За кожні 100 гривень, витрачених на цю косметику, ви отримаєте бали. Коли назбираєте певну кількість балів, ви можете їх обміняти на продукцію, яка представлена на цій сторіночці. Пропозиція для всіх представників. Якщо ви будете робити замовлення з 1 серпня по 8 до 10 години на суму від 500 гривень, то ви зможете собі обрати аромати за супер ціною. Дитяча водичка 130 гривень, Cherish 280 і чоловіча 400. Засоби для прем'єри наступної кампанії ви можете придбати в фокусі. Тут є код і входить не тільки каталог на вересень місяць, але й пробні зразки Attraction Instinct для неї, Attraction Instinct для нього, прозора туш для брів і вій, спрей для тіла новинка Golden Ambras чи Амбрак, я вибачаюся за свій акцент. Це новинка. Ми зараз з вами побачимо, що підписано, що спеції та мох. Осінній, бачите, вайб такий. І входить водичка 50 мл Attraction Instinct. І вартість такого набору новинки вересня, він називається 700 гривень. Логопродукція, як завжди, вона нікуди не дівається. І ось у нас тут представлені пробні зразки. Зверніть увагу, що червоною кайомочкою виділені новинки, нові аромати. Це Pur Blanca Petal та Musk Rain. І ви бачите, що новинки також Attraction Instinct у нас виділені. Їх не можна не побачити. Тому беріть. Такі цікаві аромати, незвичайні для цієї серії.
Пробні зразки, крема навіть є. Це класно, особливо в кого алергія. І якщо ви відноситеся до рівнів золото, платина, платина еліт, то для вас діє ще сейл пробних зразків. Ви можете собі ось з цієї сторінки купити пробні зразки. <clears throat> Можна придбати тут необмежену кількість товару, яка підлягає знижці представника. Це в нас ідуть засоби сонцезахисні і освіжаючі, зволожуючі після засмаги. Також я так дивлюся, це, мені здається, новинка. Це в нас іде лосьйон-підсилювач для підготовки до засмаги. Зверніть увагу, що ціни вказані на червоному фоні з зірочкою, тобто ця ціна діє від 2 штук. Тобто треба брати кратно 2, 2, 4, 6, 8 і так далі. Якщо ви візьмете 3, то два засоби підуть по акційній ціні, а один піде по неакційній. Також у нас є набори, які можна придбати і ще й отримати знижку представника. Ось, бачите, багато наборів, різна вартість. Купуй більше, плати менше, знижка. І представлений в нас аутлет. Це розпродаж товарів, які були в каталогах. Якщо ви щось не купили, це така чудова можливість придбати улюблені товари. Також тут у нас водички. Ці товари з цих сторінок не підлягають знижки представника. Хотіла звернути вашу увагу, хто любить водичку Faraway Glamour, ціна тут досить приємна, 400 гривень. Нижче набагато, ніж в каталогах. Ось такий у нас іде, як я кажу, розпродаж. Ну, він так і є розпродаж. Тут ці товари у нас також розпродаж. Дуже багато біжутерії, товарів для дому. А ось представлені новинки. Біжутерія, браслети, сережечки, 20 пар прикрас для усіх твоїх образів. За 360 гривень дійсно дуже така приємна пропозиція. Жіночий шарф, символи Удачі в трьох тонах на вибір. Сумочка. Ось. Мішечки ми бачимо з вами дві штучки 529 гривень. Бюстгальтер зелений. Пристрій для релаксації і контурна маска для очей. Для відпочинку. Піжамка. Набор 3 в одному. І така яскрава піжамка також представлена в каталозі. Ну і те, що я вам говорила, нова лінійка Senses, неймовірна колекція для поціновувачів яскравих барв осені. Рекомендую засоби лінійки «Золоті обійми», модний землистий осінній аромат з нотами спецій та моху, який сподобається твоїм клієнтам. Ну, я хочу зазначити, що аромат моху і спецій не всім може сподобатися. Ось. Це моя думка. Я в цьому впевнена, що аромат моху і спецій подобається не всім. Більше людям подобаються квіткові або фруктові аромати. Ну, хто я така, я придбаю, бо я пам'ятаю, були класні аромати в гелях Senses зі спеціями, але вони швидко виходили з каталогів. Якщо ви любите спеції, то зверніть увагу також. Новинка. Шампунь, кондиціонер та засіб для інтенсивного догляду для пошкодженого волосся. Серія називається «Відновлення». Більший об'єм, краща ціна. Це в нас представлені сироватки, які були в скляних флаконах об'ємом 30 мл. Я думаю, це класно. Мені подобається, що можна взяти більше, і сироватка оновлювальна енергія протінолу мені, наприклад, подобалася. Я нею користувалась, напевно, 2 чи 3 флакони точно використала. А сироватка ліфтинг та пружність, мені здається, що вона йде 50 чи 55 гривень плюс. І також внизу ви бачите, що можна купити дозатори для скляних флаконів. В каталогах вони повинні бути. Наші новинки колекції Color Trend. <clears throat> Коли я прийшла в компанію, ця серія була дуже представлена, дуже так багато було товарів цієї серії. Потім потрошки вони стали виходити з каталогу і не поповнювалися їхні, якби такі, будемо говорити, запаси. А тепер я дивлюся, знов вони почали з'являтися. І тут якийсь іде як закос чи під Essence, чи під Ще там є компанія косметики в Німеччині, мені здається. Дуже такий багато стало товарів. Знову з'явився тональний крем матуючий, є рум'яна в стікові, праймер в стікові. От в мене є Essence, лежить також в стіках продукція. І дуже схожі <clears throat> туші також. Не знаю, тіні схожі, блиски схожі, але мені дуже сильно Color Trend схожий на Essence. І раніше ця косметика вважалася, типу, як для підлітків. Ну, ціни ви бачите самі. Мені здається, трошки як завищені. Аромати Attraction Instinct для неї та для нього. Ми вже з вами з ними ознайомилися в минулому фокусі. Це новинка вересневого каталогу. Ви можете тут придбати як пробні зразки, я вибачаюсь, так і повні версії. Я свою думку висказала в замовленні за липень місяць. Ось <clears throat> каже нам компанія, що аромати тримаються 8 годин. Ну, я думаю, це чудово. Для неї, повторюсь, червона орхідея, червоний перець чилі, і там, мені здається, ще є ваніль. Для нього ноти перцю чилі, пачулі і ванільне дерево. Це деревний і пряний аромат. А для неї амбровий та квітковий, червона орхідея, полуниця, солона ваніль. І представлений аромат Full Speed. Це класичний він. Це набір, вартість якого 780 гривень. Нам написано, що тут покращена стійкість аромату. 64% користувачів погодилися, що завдяки новій формулі аромат тримається довше протягом дня. Ну, мені трошки боязно, якщо чесно, бо після перевипуску аромати досить сильно змінюються. На цьому все. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося, що ви будете брати в цьому фокусі. Дякую вам всім за увагу, за ваші лайки, коментарі. До скорих зустрічей. Пока-пока.